Вітаю всіх! Ви на каналі Klubkomania. Я Тетяна і рада знов бачити вас тут, але ви мене не побачите, будуть сьогодні тільки руки в кадрі, тому що, що на мене дивитися? Давайте будемо дивитися на мої роботи. Давненько я не з'являлась в Ютубі, тому що на мене напало Гарбузове божевілля, а потім додалося іще шкарпеткове божевілля. Я вам покажу тільки частину моїх гарбузиків, яких я в'язала, які я в'язала в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв». Це зваляні такі гарбузики. Вони валяються з вовни, я вже показувала. І це вже шестий, ні, п'ятий і четвертий, четвертий і п'ятий. Тобто я зваляла три гарбузики побільше, і приїхали, випадково приїхали друзі, яким я подарувала ті гарбузи, а для подруги, якої, для якої я планувала валяти ці гарбузики, прийшлось валяти нові. Ось такі гарбузики в мене вийшли зваляні із вовни. Такі гички закручені, такі чудові веселі гарбузики. Так, далі я заявляла в проєкті «Вернісаж осінніх барв», що для декору я зв'яжу гарбузи. І це також не перші мої гарбузи. <laughs> Це вже друга серія гарбузів, тому що вони йшли як гарячі пиріжки, дуже всім подобались, і я там трохи подала. Спочатку я зв'язала отакий гарбузик просто гладдю, і мені було трошки сумно його в'язати. Ну, якби, ну, в'яжеш та й в'яжеш. Так, да, цікавий результат, але якось трошки хотілося якихось вибриків. І я <laughs> потім подивилась е, один випуск в Ютубі, потім інший дівчатка показували. Я зараз не хочу дуже багато фамілій, я не запам'ятовую. І я побачила там майстер-клас із лінивого жакарду на каналі «В'яжу на дивані». От, і, і мені так сподобалось, захватили ці гарбузики. Я перейшла за посиланням в групу «Мозаїчне в'язання». Зараз. «Мозаїчне в'язання гачком». І там Аллочка Кіктенко дає пі ді еф-файл з майстер-класом «Гарбузова банда». Вже всі розрахунки є, як хто, якщо хтось не може це робити, візерунки. І дуже такі цікаві гарбузики вона там пропонує зв'язати. І я просто була в захваті від цієї гарбузової банди. Пішла до неї в цей канал, він безкоштовний. Ну, дівчата є де розвернуться. І я спробувала зв'язати отакий гарбузик. Ну, на цьому я не зупинюсь. Просто на даний момент я ще зв'язала, вже подарувала, <laughs> але оці два гарбузика в мене залишились, і я планую ще зв'язати лінивим жакардом, вже закупила вовну.
От, і буду в'язати до цієї гарбузової банди іще декілька штук, для того, щоб це було цікаво, щоб воно цікаво виглядало. Бо ці підуть на подаруночки, ці також підуть на подаруночки. Це піде на подаруночки для моєї онучки, для створення їй <laughs> такої атмосфери затишної, але ці гарбузики вже пройшли тест-драйв, вона дуже любить ними мотилять і гратись в футбол. То я зв'язала такі гички для них, щоб їй було зручно брати в руку, і щоб можна було їх і популять, і потім попрати, і, ну, щоб було весело ними грати з цими гарбузиками. Отака я, дівчата, в'язальниця, рукодільниця, роблю гарбузики, отакі всякі різні, і ще не зупинюся, це будуть не останні, але собі я їх не залишаю, <laughs> тому що, ну, хочеться подарувати. А собі я пішла і купила отаку чудову штучку, не знаю, як це називається, але там всередині є така віддушка, і воно пахне корицею, дуже приємний такий запах. Ну, там відкривається, можна поставити свічку, от, якщо захочеться. Ну, от такий гарбузик, я собі такий зробила подарунок. Бо на в'язані і валяні гарбузики я вже не дивилась, мені захотілося чогось інакшого. Такий чудовий сувенір я собі придбала. Так, на цьому осіння тема не закінчилась. Я нарешті дов'язала, то в мене там руки боліли, то ще щось, ну, в общем, а, то гарбузики на мене напали. А потім я вирішила все ж таки, та що ж це таке, в мене на спицях шкарпетки, і я вирішила дов'язати ці помаранчеві шкарпетки, які я раніше показувала. Це сорок другий розмір. Шкарпетки називаються «Полум'я в каміні», бо вони асоціюються в мене саме з цим, з цією картинкою, з цим образом. Дуже мені подобається ця вовна. Це вовна Грюндл. Поясок я, на, на жаль, загубила. От, але це вовна Грюндл. І тут шістдесят вісім відсотків вовни, декілька відсотків поліаміду, як завжди, для прочності, і трохи акрилу. Тому вовна така пухкенька, і на два двадцять п'ять, на два, два з половиною спицях вони дуже гарно так плотненько зв'язалися. Мені дуже подобається і плотність, і якими вони стали після прання, і як розкладаються фарби. Дуже атмосферні шкарпетки. Хочу показати вам, які шкарпетки у мене вийшли із вовни від Gründl Hot Socks Celizonia.
Ці шкарпетки я починала ще місяць тому, але то руки боліли, то інші процеси поглинули мене. Ну, в общем, було не до цих шкарпеток. Добре, що клієнт виявився терплячим, і жіночка почекала. Це тридцять, ні, це сороковий розмір. Замовлення було на короткий такий погомілок, коротенький, не дуже високий. Мені дуже подобається, як розкладаються ці шкарпетки, як ці фарби розкладаються в шкарпетці. Це Грюндл, традиційний склад, чотириста двадцять метрів, двадцять п'ять поліаміду, сімдесят п'ять шурволі. Колір, зараз скажу колір, якщо вас зацікавить, колір сто шість. Ну, мені дуже подобається. І цей зелений такий гарний, і цей бусковий, блакитний, дуже гарне співвідношення кольорів. В'язала я ці шкарпетки на спицях Зінгах два двадцять п'ять. Вони, ну, ці шкарпетки ще вологі трохи. От. Ну, але я задоволена плотністю цих шкарпеток. Доволі такі плотненькі і не дуже забиті, такі не дуже тугі, ну, доволі пластичні шкарпетки. От. І що ще хотіла сказати, що пряжа після прання, от коли я її в'язала, вона така була, ну, от я не знаю, чи побачите, тут як вам тут буде видно. Вона така, ну, в руці вона приємна, а на спицях вона така трошки була сухуватенька. Але коли попралась, дивіться, який, ну, видно чи не видно, який пушечок випустила ниточка, такий легенький. І це один раз прання. Я думаю, що їх попрати, я їх акуратно попрала руками, але якщо їх попрати в машинці, то вони, напевно, будуть ще трошки більш пухна-, пухнастенькими. Ну, такий коротенький-коротенький такий пушок. Ну, вони такі дуже приємні. Так що, дівчата, якщо комусь подобається, купуйте собі Грюндл Селізонію, колір сто шість. Такі шкарпеточки у вас вийдуть. Ну, звичайний, звичайна французька п'ятка, стрічковий, стрічковий носочок тут, все звичайно. Дивіться, як гарно співпали полосочки, рисочки оці. Ну, просто тик-тик-тик, все, навіть пиптики співпали, що, що у мене дуже рідко буває, <laughs> зазвичай приходиться підганяти ці пиптики, а тут все одною ниточкою вив'язано. Дуже мені подобається ця парочка. Я купила собі ще один такий моточок собі в колекцію, щоб у мене був, бо дуже подобаються ці кольори. Такий зелений, він взагалі рідко попадається в шкарпетковій вовні, такий якийсь незвичайний.
Але він так веселить око, що просто насолоджуєшся, коли в'яжеш. Тож такі шкарпеточки в мене вийшли. Так само в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв» я заявляла про те, що я буду в'язати в розділі з аксесуарами, я буду в'язати ажурні шкарпетки із вовни Норд. Так, це залишки. Вовна Норд Униколор, колір нуль один. Ну, це такий молочний колір, будемо так казати. Хто не знає склад цього норду, значить сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків вовни. Тобто сімдесят відсотків натурального волокна, тридцять відсотків поліаміду. Дуже гарний склад. Вони взагалі-то не акцентують на те, що це вовна саме шкарпеткова, але по процентному складу вона дуже близька і по метражу, тому дуже пасує для шкарпеток. Мені дуже подобається з цієї вовни в'язати. Вони рекомендують три з половиною, троєчку спиці. Я в'язала на два з половиною. Що тут іще? В п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів. Це для тих, хто не знає цю вовну, то я розкажу. Так, вовна Норд від Drops. Дивіться, які вийшли в мене шкарпетульки гарні. Я там зробила декілька фото в інстаграмі. От, але це шкарпетуньки для моєї донечки старшої. Фотографувала я їх на своїй нозі, у неї ніжка делікатніша. Я фотографувала на своїй нозі, одягала <laughs> поліетиленовий кульок на ногу, щоб, ну, я вже попрала їх, не хотіла своїми ногами там, одягнула поліетиленовий кульок і пофотографувала ці шкарпетки. Мені дуже подобаються ці шкарпетки, я їх в'яжу вже друге, цей візерунок з такими гарними піко, таким гарним ажуром. Я в'яжу вже вдруге. Минулому році я в'язала такі шкарпетки для молодшої доньки. В цьому році нарешті дійшла черга до старшої донечки. В'яжемо отакі шкарпеточки. І для онуки від, від меншої і від старшої донечки залишилась вовна. І я ще там трохи додам і зв'яжу ще для малої трохи такий якийсь смугастик. Смугасті такі шкарпетульки.
І що, дівчатка, пішла я за- завершувати свої шкарпеткові процеси. І у мене як відкрилася якась скринька Пандори, я не розумію, що зі мною сталося. У мене ще стільки такого зі мною ще не робилося, не творилося. Стільки процесів одночасно в мене ще ніколи не розпочиналося. Я, на мене напало якесь шкарпеткове божевілля. Показую. Ось, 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 ось і ось. Це для тих, хто мене питає, нафіга тобі стільки спиць. От я вам показую, <laughs> нафіга. Мені до такої степені захотілося все це перепробувати. От вони лежать, оці моточки на поличці. Ну от як от, от він лежить, і тебе, і він тебе кличе, просто кличе. І хочеться з нього зв'язати. Ну, я, я, я кажу собі, ну я тільки попробую, я тільки візьму на спиці. І ось взяла. Дивіться, яка краса виходить. Я просто від цих кольорів в захваті. Вони не такі, може на камеру, я не знаю, як вам там буде виглядати, може на камеру вони вирви око, вони такі трохи приглушені. Навіть оцей помаранчевий, він такий затишний, він не такий ядучий. Ну, це зелене місто, це просто це опал, Хундертвассер, зелене місто. Я прям причетна до великого художника, і, і це реальна магія. Нитка рівненька, пластична, до такого ступеню приємно з нею в'язати, що просто передати вам не можу, наскільки вона приємна в руках, наскільки вона приємна у в'язанні. У мене був такий не дуже приємний досвід з опалом. Я колись купляла Уніколор, і він такий був нерівний, він такий був якийсь кострубатий, ну, дуже незручно було з нього в'язати. А це просто краса. Отак розкладається в шкарпеточці. Я, чомусь я злякалася, що буде дуже багато цього регенвальду, що треба чимось трохи приглушити цю шкарпетку. І я знайшла, ну тут ще не сховані кончики, не затягнуто то все. І я знайшла в Грюндлі таку фарбу. У мене були залишки, в залишках знайшла таку фарбу і додала трохи на резиночку і на п'яту. Але можна було і не робити цього, тому що дуже гарно Розкладаються кольори, і вони не їдучі, вони до такого ступеню приємні для ока. Ну, не знаю, я в захваті від цієї вовни, мені дуже подобається. Результати, звичайно, покажу. Але я просто, от не можна викладати вовну так, щоб вона лежала і ти на неї дивився, тому що просто руки тягнуться і ти не можеш зупинитись. І оцей клубочок у мене лежав уже давно, мені його подарували, цю вовну. Деграде, колір вісімдесят дев'ять сімдесят шість. І я на нього дивилась, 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 дивилась і нарешті надивилась. Я не втрималась. І теж так, тільки спробую, тільки спробую, тільки подивлюсь, як воно розкладається. І все, і вже далі не могла зупинитися. Дивіться, як гарно розкладаються ці фарби. Ниточка рівниться, вона не дуже рівненька сама по собі, але потім після прання вона викладається дуже гарно, кожна ниточка займає своє місце, і воно потім набагато рівніше. Ви дивіться, які гарні переходи фарб. Це просто от в'яжеш і не можеш відірватися. Але тут є такий нюанс. Я вже в'язала з рівниці там інші шкарпетки в моєму інстаграмі, ви можете побачити там на подарунок меншій доньці. Вона їх називає космос, космічні шкарпетки. От. І ці, ті шкарпетки так само були зв'язані з рівниці, але там не було ярличка. Я так підозрюю, що це так само була фірма Ленк Ярн. От. І я їх так само не змогла, я люблю дуже в'язати на дерев'яних спицях, але дерев'яними спицями я не змогла в'язати цю вовну. І я, мені потрібні були гострі спиці і дерев... металеві. І я взяла ці спиці Mindful, розмір два двадцять п'ять, і дивіться, як гарно виглядають ці шкарпетки. Дивіться, як вони лягають. Я просто не можу, не можу дочекатись, коли я дов'яжу ці шкарпетки і одягну їх. <laughs> Не знаю, може я їх залишу собі, може вони будуть комусь на подарунок, але дивіться, два двадцять п'ять доволі такі, ну вони плотні, гарно пасує цей розмір до цієї вовни. Так, що у нас тут? Так само сімдесят п'ять відсотків шуроволі, двадцять п'ять відсотків поліаміду і що? сто грам чотириста метрів. Ну, вони класна вовна, взагалі, мені так подобається, як оце переходять оці фарби, деградують одна в одну, дуже гарно. І сам процес такий захопливий. Ти чекаєш, коли ж відкриється інша фарба, коли ж відкриється інша фарба, як же воно перейде, як же воно буде. Ну, дуже гарні шкарпетки. Не знаю, кому, мені дуже подобаються ці фарби. Я нарешті відірвалась. І що?
Я потім згадала, що в мене іще ж є один проєкт незавершений. Мені дуже кортіло оці шкарпеточки, оцю вовну Opal Beauty Edelweiss з екстратом Едельвейса і вітаміну Е. Це час для чаю, чи що, час чаєпіття, чаєпиття, не знаю, як правильно сказати. Фарба одинадцять п'ятсот тринадцять. Ну, дуже гарні. А, називаються бісквіт. Вони так само мені і видаються. Я їх як в'яжу, то мені видаються вони бісквітом з мармеладом. Отакі ще в мене на спицях. І я згадала про них. І коли очі болять від тих фарб, я переходжу на ці. В'яжу пару рядочків, потім переходу, переходжу до інших. Потім в око попав цей моточок. Думаю, боже, ну називається «Пристрасть», називається, серія називається «Пристрасть», сама фарба називається «Екстаз» одинадцять триста сімдесят один. Думаю, ну як же ж я не спробую цього <laughs> екстазу, не відчую цієї пристрасті. І лежить він, і так кличе, ну візьми мене в руки, і я його все ж таки взяла. Дівчата, це така насолода. По-перше, це шестинитка. Шестинитка. В'яжу я їх на трічки Сімфоні. От. Мені дуже подобається розклад кольорів і оті відчуття тактильні, які я відчуваю, коли в'яжу. Опал все ж таки моя любов. Нікуди я від цього не дінусь. Це кохання. Мало того, що фарби, ще й якість дуже, вовна мені дуже подобається. Ну, от дивіться, на троєчки вони доволі такі плотні, ці шкарпетки. Гарно лягають. Так викладаються. Ну, в общем, у мене таке, я ж кажу, шкарпеткове божевілля на мене напало. Не можу втриматися. І я так переключаюся, як ото дитина, яку давно не кормили солодощами, дорвалась в, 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 в кондитерській, їй поставили поднос з разними солодощами. І вона те надкусила, те надкусила, те надкусила. Отак і я. Оці моточки просто вони не дають мені спокою, і я насолоджуюсь то тими, то тими, то тими. Що, пішла одна дівчинка за яйцями в магазин, <laughs> а там завезли нову вовну. Як її не скуштувати? От скажіть мені, ще такий гарний колір. Дивіться, які. Я ще там один купила. Ага, ось він лежить. Я купила їх два, такі. Мені так подобаються оці пробіли оці, що, що воно так, як вроді таке, ну, вінтажні такі, як вроді красочка облізла. Мені дуже подобається. Це Лана Гроса, Meilen White, Meilen White, це Action. І я думаю, що у нас вони завезли, і тут не написано Action, хоча на сайті у них у всіх Action. Це сто грам моточок. сто грам моточок, що вони тут пишуть, сто грам, чотириста двадцять метрів, стандартний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, фарба тридцять нуль вісім, а це фарба тридцять нуль сім. Ну, в общем, я не змогла загалом то встояти від цих кольорів, і я вирішила їх купити, спробувати, тим паче, що ціна була дуже приваблива. Я так думаю, що, можливо, вона була приваблива через те, що тут не написано Action. Можливо, не знаю, я зайшла на сайт, я не побачила на сайті цих кольорів, може, не знайшла на сайті Лани Гроси, але там кругом Meilen White, кругом Action стоїть, а тут не написано. Можливо, тому була знижена ціна за рахунок того, що ці пояски не, ну, не такі, як треба. От, але, ну, думаю, візьму пару штук, спробую, ну, по такій ціні Лану Гросу взяти. Взяла. Що хочу сказати по цій вовні. В'яжу я її на двічки, двічки Сімфоні, в'яжу дитячі шкарпетки. Розклад кольорів мені дуже подобається. Ну, трохи яскравий жовтий, я маю надію, що, може, він віддасть колір цей жовтий. Почала в'язати на два з половиною, а почала в'язати на два з половиною, це, виходить, на кубіксах. Це, виходить, для круглих це два двадцять п'ять, але не пішло. Кубікси щось не стали їсти цю вовну. І я перейшла на Сімфоні двічку і, і пасує на двійки. Це, до речі, мої перші шкарпетки, які я в'яжу на двійки. Ну, кольори мені дуже подобаються, розклад, такі смужечки, такі, таке фарбування. Я обожнюю таке фарбування. Не таке, не, не, не таке яскраве, а приглушене. І цей моточок так само дуже гарний. Ну, а ціна взагалі приваблива була дуже, тому я взяла на пробу. І це вчора взяла, і вчора ввечері вже не могла втриматись, почала в'язати. В общем, дівчатка, отаке моє шкарпеткове божевілля. Коли воно мене відпусте, не знаю. Ви ж бачите, проєктів багато. Ручки болять, а, А так хочеться, як ті їжачки їли кактус, так я в'яжу ці шкарпетки. Руки болять, а в'язати дуже хочеться, не можу втриматись. Так що буду продовжувати в'язати шкарпетки, буду продовжувати в'язати інші гарбузики з тої гарбузової банди, що у Алочки на, в групі і в майстер-класі. Дякую, Алла, за щедрість душі і за такі чудові гарбузики. В общем, дівчатка, в мене все. Все, що я хотіла вам розказати на сьогодні. Всім бажаю мирного неба, нашої найшвидшої перемоги і рівненьких петелек, гарних, гарної вовни вам усім, щоб ваші спиці не ламались, тому що мої вже зламались. Я собі завжди купую не один набір, а купую два, для того, щоб, можливо, мені захочеться в'язати паралельно, там, ну, дві шкарпетки одночасно, але в мене якось не виходить. Я все в'яжу по одній шкарпетці, але навіть по одній шкарпетці вже на оцих, на оцих чудових шкарпетках зламала собі дерев'яну спицю. От. Так що спиць надо і надо. Але результатом я задоволена і вважаю, що зламана спиця варта такого результату. Всім пока-пока. Дай Боже нам всім миру.